Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. У ніч на сімнадцяте серпня російська армія обстріляла два райони області – Нікопольський та Криворізький. Нікопольський атакували тричі за ніч. По нічному Нікополю ворог зробив вісім пострілів зі ствольної артилерії. У місті понівечені шість приватних будинків, автівки та газогін. Люди не ушкоджені. По Червоногригорівській громаді росіяни скерували сорок снарядів з градів. Пошкоджене місцеве підприємство та лінія електропередач. Російські снаряди поцілили й у недавно відремонтовану Нікопольську трасу. Там утворилися вирви. Минулися без загиблих та поранених. По Криворізькому району ворог стріляв з ураганів. Під удар потрапила Широківська громада. Без постраждалих та руйнувань. У інших районах області було спокійно, говорить представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог знову обстріляв Нікопольський та Криворізький райони. Зі ствольної артилерії зробив вісім пострілів по Нікополю, сорок снарядів з градів випустив по Червоногригорівській громаді Нікопольського району та бив з ураганів по Широківській громаді Криворізького району. По Нікополю ворог двічі вдарив зі ствольної артилерії. На щастя, ніхто з людей не постраждав. В результаті обстрілів було пошкоджено шість житлових будинків, чотири господарські споруди, автівка та газогін. Також сталася пожежа в одному з будинків. Вогонь загасили. До ліквідації наслідків залучено сім рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. сорок снарядів з ер ес зе ве «Град» ворог випустив по Червоногригорівській громаді. Під прицілом опинилося одне з підприємств та електромережа. Обійшлося без постраждалих. Також пошкоджена капітально відремонтована минулоріч Нікопольська траса. По Широківській громаді Криворізького району велись обстріли з ураганів. На щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів, що вночі російська армія обстріляла два райони області – Нікопольський та Криворізький. По нічному Нікополю ворог зробив вісім пострілів зі ствольної артилерії. По Червоногригорівській громаді росіяни скерували сорок снарядів з градів. По Криворізькому району ворог стріляв з ураганів. Під удар потрапила Широківська громада. Минулося без постраждалих.
Останнім часом ворог для обстрілів Дніпропетровщини використовує застарілу зброю часів Радянського Союзу. Це свідчить про брак високоточних боєприпасів у противника. Про це повідомив речник Східного угрупування військ Сергій Череватий.
В основі озброєння ворога це розробки радянської доби, дещо модернізовані. В принципі, значну частину цього озброєння новітнього типу Б Т Р вісімдесят два, Б М П три, яке вже можна з натяжкою сказати, що вони в Російській Федерації розроблені. Дуже багато їх було знищено і під час боїв за Київ, і на Східному фронті. І вони використовують загалом, скажімо, зброю радянського періоду, частково ракетну зброю в них є, що типу «Калібр», наприклад, чи «Іскандер», вона вже була дороблена в Російській Федерації. А так, бронетанкову зброю, артилерійську зброю, це все відсотків на вісімдесят-дев'яносто це розробки радянського часу. Вони доволі ефективні, але це вона не може, наприклад, зрівнятися з зброєю провідних країн світу, які більш, більш досконала, але вони її мають в великій кількості, зокрема снарядів, і вони гатять ними, використовуючи так званий принцип артилерійського вогневого валу ще з Другої світової війни, який використовується, який просто системно щодня великими площадями накриває артилерійським вогнем, поки є снаряди ці радянські. Певні види справді у них закінчуються озброєння, ну це можна аналізувати. Є система у них П П О доволі добротна радянська, С триста. Хороша, але вони її використовують зараз по наземним цілям. Ну і не треба бути там великим військовим аналітиком, щоб зрозуміти, що раз використовується система протиповітряної оборони по наземним цілям, значить ракети, які використовують зазвичай по наземним цілям, напевне, не дуже вистачає. Також в Синельниківському районі, її, правда, збили, була використана ракета Х п'ятдесят дев'ять, яка взагалі-то протикорабельна. Ну і вони також використовували вже зброю, яка призначена, як правило, для того, щоб вражати наземні цілі. Але тих же артилерійських снарядів у них доволі багато, тих калібрів радянських, у них стрілецької зброї і інших там таких видів, у них доволі багато, щоб пробувати проводити далі штурмові дії. Ворог ще не настільки слабкий, як би нам хотілося. Але героїзмом, надзвичайною силою духу і постійним нанесенням їм зворотнього вогневого удару українські воїни доволі виснажили російську армію, як казав головнокомандувач генерал Залужний, одну п'яту війська, яке було задіяно для операції в Україні, ми вбили.
Ворог не лише використовує зброю радянських часів, а також веде інформаційну війну, спираючись на досвід минувшини. Але сьогодні Україна успішно протистоїть усім російським інформзагрозам.
Усі розуміють, що сучасна війна триває проти України як на суші, у повітрі, на морі, так і в інформаційному просторі. Прикладом успішної протидії ер еф у інформаційній сфері є висока довіра громадянського суспільства України до власних збройних сил. Про фейки ворога, а також про те, як не потрапити на гачок дезінформації, розповідає Сергій Череватий.
Вони вже навіть не з початку війни чотирнадцятого року, набагато раніше вони почали працювати. Це, напевно, що Російська Федерація єдине, де вона досягла якогось такої суттєвого прогресу і лідерства, напевно, світового, це саме в виробництві деструктивної пропаганди, фейків. Вони, напевно, перевершили нацистську Німеччину в цьому плані, тому що у нацистів не було так багато часу, як у них. І вони системно працюють, але як кожна система, коли вона доходить до свого, я скажімо так, апогею, вона вже починає деградувати. Ну, а фейки, які вони розповсюджують, вони масово вкидують в своїх телеграм-каналах про те, що українські там воїни здаються, відступають. Як я вже казав, що, наприклад, вони вже і Піски взяли тиждень назад, і в Бахмут зайшли заледве не два тижні назад, і, і таке інше. Про масові здачі військовослужбовців. Ну і тут, до речі, важливо для наших громадян, що у нас іноді ця сердобольність і бажання допомогти, воно грає неправильну роль. Деякі підрозділи, ви, можливо, бачили, які відступили від тої лінії, де їм було вказано, вони записують такі слізливі відео і виставляють, що нам нічого не дали, ми нещасні, залишились. І наші громадяни це несвідомо, не розуміючи всієї глибини це питання, вони свідомо. Цього не можна робити, це заборонено категорично в військовий час, це просто свідомий громадянин цього не може робити, тому що той, хто відійшов і записує таке відео, він підставив під удар своїх товаришів, які тримають на собі фронт. І це охоче підхоплюють, не встигається виставити з такого штибу відео, тут же підхоплюють всі російські телеграм-канали, інші засоби інформації і розповсюджують, і це дає, як і будь-який засіб такого типу психологічного впливу, він дає два елементи. Він дезорганізує психологічно наші війська і додає певної впевненості їхнім військам, тому що, от бачите, які вони. От, тому цього ніяк в якому разі не можна робити. Зараз у нас доволі централізована інформація, у нас діє національний марафон, більшість тих ЗМІ, з якими мені довелося співпрацювати, і в вашому регіоні, з абсолютним розумінням підходять до проблематики військової, і можна знайти спільну мову, іноді трошки важче з зарубіжними засобами масової інформації, тому що ну, вони хочуть більш такого, знаєте, як вони не є громадянами нашої країни, їм не настільки це болить, і вони, можливо, хочуть, як кожен бізнес, а ЗМІ – це бізнес, вони хочуть продати щось цікавіше, і їм потрібніше, от іноді просяться вони прямо або на передній край, або якісь види зброї, які ми зараз по домовленості з партнерами не можемо показувати, а їм потрібно.
Але загалом більш-менш це все конструктивно, з вітчизняними ЗМІ все без питань. У нас же зараз інформаційне поле суттєво змінилося, і кожен сам собі режисер, тому що кожен може бути блогером, лідером громадської думки. У нас, ви знаєте, раніше як жартували, що всі розбираються в політиці і в футболі. А зараз всі розбираються ще в військовій справі, міжнародних відносинах, фейках, інформаційній боротьбі. І зараз кожен, хто має телефон більш-менш з якісною камерою і доступ до інтернету, він може виступати з якимсь інформаційним джерелом. І тут теж треба бути просто обачним. І якщо людина вже зовсім деструктивні речі говорить, відповідні органи повідомити. А якщо просто дурню, ну, краще не зважати уваги. Недаремно в таких країнах, як Фінляндія, наприклад, у них навчають елементам інформаційної гігієни, да, ще з школи, щоб люди розуміли, ми зараз живемо в інформаційному суспільстві, постінформаційному. Ми оточені інформацією з усіх боків, і це, з однієї сторони, плюс, тому що будь-що ми можемо роздобути за лічені там хвилини, секунди, але це ж несе деструктив, тому що багато неперевіреної інформації, непідтвердженої, деструктивної, закликаючої до неправильних дій інформації, сіючої паніку, вона теж може надійти оцими джерелами соціальних мереж, інтернету. Тому треба бути обачним, треба бути виваженим, треба бути розумним і звіряти з декількома джерелами. В першу чергу зараз розуміють, що війна, дивитися офіційні сайти, національний марафон, джерела військової справи, це Міністерство оборони, Генерального штабу, видів військ. Якщо там вище дещо, то там це сайт президента, Верховної Ради, уряду. Тобто завжди, хто захоче, він в доволі нетривалий термін може знайти необхідну інформацію, аніж побачивши з якогось там сайта, там, не знаю, вся правда тут і чи здесь, який вчора був зареєстрований, але побачите там яскравий заголовок, який там «Ми всі умрем, нас здали, зброю нам не дають, всі відступають», і тут же з переліку розкидувати це. Ліки, отрута, отрута, ліки. Тобто, ну, що це можна використовувати і так, і так інформацію в тому числі. Насправді є вивірені терміни, після яких можна показувати певне відео, і є відповідні експерти, з якими його можна погоджувати. І коли воно пройшов певний час, коли воно вже не демаскує якісь об'єкти і інше, і узгоджено з відповідними структурами, що його можна використовувати, його, звичайно ж, можна використовувати як елемент, і більшість, мені здається, журналістів вже цим опанувала, його можна використовувати якраз як елемент нашої контрборотьби інформаційної проти агресора, показуючи його таку нелюдську суть, варварські якісь методи ведення війни і таке інше. Розумієте, навіть от пам'ятаєте, коли знущання над нашими полоненими, там дехто взяв, написав пост, що та давайте вже їм віддамо ці Донецьку і цю Луганську, лиш би наші не вмирали, наші військовослужбовці. Ну, це, це зрозуміло, що це абсолютно помилкове рішення.
Тому що якщо віддати хоч частину клаптик землі, воно завжди у будь-якого агресора, насильника, будь-якого воно викликає бажання збільшити це, підняти ставку. Тому треба бути обачним, треба бути мужним, треба буде... Ну і тут важливо і дуже, щоб суспільство загалом тримало такий один, знаєте, градус, що те, що от є там Збройні сили, вони десь там, ми за них вболіваємо, супер, вони там котики, вони молодці, ось вони там десь переможуть. Насправді воно працює не так, воно працює в такого роду повномасштабних великих конфліктах, воно працює так, що все суспільство має бути відмобілізовано, що хто може, він допомагає інформаційно, хтось волонтерить, хтось копає окопи, хтось на виробництві виготовляє те, що потрібно фронту. Якщо ми візьмемо приклади таких країн, наприклад, ви пам'ятаєте, ну всі перезвикли до Другої світової війни, так? Само собою, що Радянський Союз всі пам'ятають, що там сто відсотків біля станків спали, хто не працював безпосередньо на фронті, рили окопи. Тобто все суспільство було залучено в відбиття агресії. Ну навіть якщо взяти Великобританію, в неї те ж саме було все. Все суспільство було залучено. І навіть далекі Сполучені Штати Америки. Ви пам'ятаєте плакати, які були там з жінкою в робочому костюмі, We can do it, да, здається, там, що ми зробимо це для фронту. Цензура там існувала, і, до речі, цензуру очолював журналіст Associated Press, один з кращих журналістів, і він як виняток після війни отримав Пулітцерівську премію, тому що колегія оцінила те, що він створив ці правила, яким вдалося допомогти Збройним силам і в той же час утримати основні демократичні цінності. І, тобто це було на розумінні, ця цензура, а не на якомусь там побитті палками.
Ви слухаєте програму «Тема дня». У Дніпрі налічується п'ятнадцять фонтанів, які обслуговує комунальне підприємство «Дніпроводоканал». Щоденно комунальники прибирають кожен фонтан від різного сміття, яке залишають дніпряни та гості міста. Як відбувається прибирання фонтанів та що знаходять комунальники, про це розповість енергетик управління з обслуговування гідроархітектурних споруд комунального підприємства «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради Артур Буряк.
Сьогодні производиться мийка фонтану на оглядовому майданчику парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Мийка производиться обслуговуючим персоналом за допомогою очисника високого тиску. Мийка та очистка чаші фонтану производиться два рази на місяць. Також уборка здійснюється щоденно, зранку та надвечір персоналом з обслуговування. Производиться уборка дзеркала води та прилеглої території чаші фонтану. Щоденно прибирається сміття з дзеркала води персоналом, ну, за допомогою сачку. Так, це може бути і крупногабаритне сміття, і різне сміття. Це производиться щоденно. Раз на тиждень производиться очистка ілососом. Раз на тиждень ілососом, а раз на два тижні Спускається вода, очистка апаратом високого тиску, також міняється вода, ну, спускається вода, набирається нова вода, додаються хімічні реактиви. Фонтан не буде працювати одну добу. Чистка займає порядка шести-восьми годин, потім производиться набор води в чашу фонтану. Фонтани запустили з першого червня цього року. Щоденно прибирається фонтан. Сьогодні цей фонтан, завтра фонтан театра, опери, балету, там післязавтра сквер. А щоденно производиться мийка різних фонтанів нашого міста. Взагалі в місті п'ятнадцять фонтанів. Їх чистка буде производитись згідно графіка до кінця сезону роботи фонтанів. Після цього відбувається консервація фонтанів на зимовий період. Орієнтовно консервація всередині жовтня. Можемо робити дрібний ремонт насосного обладнання, електрообладнання в електрощитовій, ревізія запорної арматури, також чистка фонтанів, чистка колекторів, чистка насадок.
Це був Артур Буряк, енергетик управління з обслуговування гідроархітектурних споруд комунального підприємства «Дніпроводоканал». Він розповів, що під час щоденного прибирання фонтанів комунальники дістають пляшки, недопалки, палички від морозива та інше сміття. Крім цього, в фонтанах люди полюбляють купати своїх тварин, і таким чином вода у фонтанах швидко забруднюється. Тож мешканцям варто задуматися над чистотою у нашому місті. У Дніпрі визначили п'ятдесят володарів стипендій міського голови активній молоді імені Олександра Поля. Це студенти, школярі та представники громадських організацій. За словами заступника директора Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Сергія Луденського, прийом заявок тривав з чотирнадцятого червня по шосте липня. На розгляд було подано сто дев'ятнадцять пакетів документів. Конкурсна комісія визначила п'ятдесят переможців, говорить Сергій Луденський.
Сьогодні в нас дійсно дуже гарний привід. Сьогодні ми оголошуємо п'ятдесят кандидатів, п'ятдесят володарів іменної стипендії міського голови активній молоді імені Олександра Поля. Це ті стипендії, які з шістнадцятого серпня по шосте липня ми приймали. Нам на розгляд потрапило сто дев'ятнадцять пакетів документів і п'ятдесят ми відібрали. Саме сьогодні було засідання конкурсної комісії. Що хотілося б ще відзначити, що у такий непростий час, коли ми перебуваємо в умовах повномасштабної війни, дуже хотілося б відзначити ту молодь, яка саме є активною, яка зараз є рушієм змін, яка представлена як на фронті, так і у волонтерському русі. І в першу чергу, окрім саме грошової винагороди, ми хотіли б її відзначити, підтримати на цьому шляху і, як то кажуть, нагадати, що вони все роблять правильно. Окрім того, зазначу, що у лютому, ще двадцять другого лютого на сесії міської ради депутатами було підтримано рішення про збільшення стипендій. Таким чином, квота для вузів склала замість одинадцяти тисяч гривень чотирнадцять тисяч гривень, для школярів закладів позашкільної освіти замість вісім чотириста, сім дев'ятсот, одинадцять тисяч відповідно. Тож сьогодні ми вже маємо п'ятдесят прізвищ тих саме відібраних стипендіатів активної молоді. Я зараз її зачитаю і впевнений, що кожен буде радий почути своє прізвище. І одразу наголошую, що хто не почує своє прізвище, можете не засмучуватись, значить ще все попереду. І вже у вересні місяці цього року ми оголосимо наступний прийом. Тож перейдемо до стипендіатів. Серед закладів вищої освіти стипендіатами міського голови стали Денисенко Катерина В'ячеславівна, Мулін Владислав Сергійович, Таран Єлизавета Сергіївна, Ковіненко Орина Олександрівна, Бідняк Софія Станіславівна, Вільхова Єлизавета Миколаївна, Додон Дар'я Сергіївна, Бичихіна Анна Сергіївна, Замкова Валерія В'ячеславівна, Лаврушенко Дар'я Вікторівна, Шнайдер Микита Сергійович, Бичишина Дар'я Олегівна, Святун Надія Олександрівна, Камешков Кирило Денисович від Молодіжної ради Дніпра, Ланний Юрій Максимович, Волошина Марія Олександрівна, Шишова Ірина Олегівна, Лушня Катерина Константинівна, Пархоменко Єлизавета Михайлівна, Кривошей Світлана Анатолівна. Від громадських організацій, діяльність яких пов'язана з молодіжною політикою у місті. Коваленко Вікторія Миколаївна, Неклеса Валерія Сергіївна, Каюда Анастасія Олександрівна, Гемай Альона Вадимівна, Халецька Вікторія Вікторівна, Коротченко Євгеній Вікторович, Єременко Катерина Дмитрівна, Кутукова Карина Сергіївна, Шевченко Катерина Богданівна, Піщанський Богдан Віталійович від коледж, училищ та професійно-технічних навчальних закладів, Андрієва Орина Андріївна, Тогобецька Тетяна Олександрівна, Філіпський Данило Валерійович від закладів середньої освіти Іцкович Мілана Константинівна, Іцкович Аліна Константинівна, це в нас дві сестри, Струк Єлизавета Віталіївна, Янгель Єлизавета Станіславівна, Сосницька Дар'я Анатолівна, Гриценко Вікторія Юрівна, Град Софія Константинівна, Журавель Анастасія Васильівна, Биба Назар Євгенович, Квач Таїсія Дмитрівна, Романов Фелікс Сергійович. І від закладів позашкільної освіти Щеглова Катерина Олександрівна, Єгоров Максим Олегович, Мурашова Катерина Олексіївна, Повстяний Дмитро Андрійович, Кисільова Яна Юйпенівна, Галата Богдан Олександрович. Це всі п'ятдесят відібраних стипендіатів. Тож дуже дякуємо кожному з них за той внесок, який вони роблять у нашу спільну перемогу. І наголошую, що хто не почув своє прізвище, не засмучуйтесь і чекайте наступного оголошення прийому документів у вересні місяці. У нас розпорядженням міського голови створена конкурсна комісія, І при розгляді враховується в першу чергу соціальна активність, не враховуються взагалі оцінки. Це є така хибна думка, наприклад, там у представників шкіл, що повинні бути лише відмінники. Але ми розуміємо, що людина, яка не навчається на всі п'ятірки, але вона активна у тому чи іншому русі, вона гідна бути представлена на цю стипендію і її отримати. Ці п'ятдесят людей, вони доволі такі різнопланові. Але ми відмічали тих, хто зараз є представником волонтерського руху, є в нас стипендіати, можу помилятися, але не менше точно чотирьох, які зараз входять до складу Збройних сил України та територіальної оборони.
Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготувала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисерка Ольга Самсонова, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.